Здоровенькі були, вітаю вас на каналі Володькові витребеньки. І якщо хочете приготувати таку от смачну сирну пасту без грама сиру, пісну повністю і дуже смачну, сідайте позручніше і ставте авансом вподобайку і коментар, а з мене дуже гарний рецепт. Вперед готувати! Нарізаємо дрібно і відправляємо смажитися дві цибулинки на оливковій олії. Так смажимо, так досить багато олії даємо. І ставимо кип'ятити воду на макарон. Коли вже цибуля почалася отак золотитись, додаємо натерту одну морквинку невелику. І все ще разом декілька хвилин смажимо. Все, додаємо 1 чайну ложку орегано і 1 чайну ложку приправи до піци. Декілька секунд ще все прогріваємо і виключаємо. Підлива готова. Вода гарно підсолена і закидаємо пачку макаронів. З розрахунку 700-800 грам води на 100 грам макаронів. І варимо, як пише на пачці, біля 10 хвилин. Так, макарон зварився, даємо так буквально чуть-чуть з черпачка сюди до цибульки. Тепер в гарячий макарон засипаємо 3 чайні ложки такої от сирної приправи. Вливаємо нашу засмажку. Я ще додав чуть-чуть замороженого кропу. І у вас така от смачнюща сирна паста, абсолютно пісна. Так що готуйте, це дуже смачно.